Доброго дня, дітки! Хочу сьогодні з вами почитати казочку Тамари Коломиєць "Козенята і вогонь". Ось мама вже з дому, рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Будем слухняні, синок запевня, куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски, ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувся до гори. Сердитий вогонь розходився, гоготить, сестричка з найменшим сховалися вмить. А братик не злякався, сто один подзвонив. Врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози, адреса Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий, скоріше сюди, мерщій, порятуйте од злої біди. Спішили сусіди, лисиця, лисиця й ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід, і мчали в машині ген-гени з гори, пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасить не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Дітки, ось така гарна казочка. Хто її написав? Хто з вас пам'ятає? Автор цієї казочки? Так, молодці, Тамара Коломиєць. А як вона називається? "Козенята і вогонь". Молодці. Скажіть, коли мама пішла з дому, які козенята обіцяли бути? Слухняні, молодці. А хто взяв потихеньку сірники? Самий найменший, да? Молодці. І що трапилось? Піднявся дим до гори, і сердитий вогонь розходився. Так, молодці, сестричка з найменшим братиком сховалися. А старший братик не злякався, сто один подзвонив, щоб врятували їх пожежники. Ось, дітки, запам'ятайте, вогонь дуже небезпечний, коли, і коли щось таке трапиться, і ви побачите, що хтось взяв сірники або просто зайнялась пожежа, обов'язково визивайте сто один пожежну рятувальну службу.